Всім привіт! Ви на каналі Сапографа, з вами Аліна. Я нещодавно, буквально вчора, повернулася з України і зі свого останнього книжкового замовлення узяла кілька корінців, які, по-перше, хочу вам показати, а по-друге, скомпілювати таку добірку із кількох включень, де я вам покажу також книжкові покупки останні, які я отримувала в Україні, і, на жаль, ці книги залишилися там, бо ну, з собою всього не повезеш. Також там буде одна розпаковка, яку я знімала і ще до свого від'їзду, і ще один шматочок із книжковими покупками, який я також знімала до того, як поїхала в Україну. Вінегрет із різноманітних моїх включень, з різноманітними моїми настроями, але я сподіваюся, що вам однаково цікаво буде подивитися на нові книги і на мене отаку різну. А почну я із тих книг, про які згадувала на самому початку відео. І дві з них це будуть не покупки, а подарунки. Це ось такі книжечки Галини Пагутяк «Зачаровані музиканти» і «Слуга з Добромиля». Я вже почала читати першу книгу якраз у дорозі і половину її прочитала. Мені дуже подобаються ці книги із мого вішліста, але якби прихід <laughs> їхній в мою, в моє життя був дійсно сюрпризом, бо не очікувала, що колись дістану їх в подарунок, та і хотіла їх купувати, знаєте, не в першу чергу, а тепер зрозуміла, що це була величезна помилка, і мені проза Пагутяк дуже-дуже подобається. Детальніше розповім про ці книжки в прочитаному, а принагідно дякую Лєрі за цей чудовий подарунок. Там ще була третя книжечка, але мені довелося відправити її додому, і що там був за тайтл, ви вже бачите в чергових покупках на цьому каналі, тоді, коли я зможу додому поїхати і решту книг вам показати. Сьогодні, на жаль, ми не побачимо і частину подарунка, і частину книжкових покупок. І ще одна книга, яку я отримала в одному із останніх пакунків, це «Шлях до рабства» Фрідріха Гаєка. Я казала вже десь на каналі, а можливо, то було на Телеграм, про те, що я збираюся збирати <laughs> цю серію «Суспільні науки» від нашого формату. Я замовила Вебера, і я думаю, що ви вже у попередньому ролику з покупками могли її бачити. І пішла шляхом замовляння <laughs> найтонших книг із цієї серії, купила собі Гаєка. Ну, якби жарти жартами, але тут мене зацікавила анотація, зацікавила найбільше взагалі з всієї серії, напевно, тому що тут говоритиметься про економічну складову. І, і найбільше, що мене зачепило, це позиція Гаєка щодо втручання, точніше не втручання держави в економіку. Ем, воно якби корелює із моїм баченням ем, того, як має, має балансувати держава у своїй регуляції економічних процесів в Україні. Тому ну, якось мене це гачком зачепило, і Гаєк відправився в мій кошик, а потім і, власне, до мене.
І остання книга, яку я купила, яку отримала уже в Польщі, це книга англійською, це The Devils, або Дияволи, або, як в українському перекладі це звучатиме, Чорти Джо Аберкромбі. Перша книга його чергового циклу, цього разу того, що не належатиме до світу першого закону. Я ще не знаю, можливо, правила світу там будуть такі самі, але з анотації на то не схоже. Тут є ось така карта світу. Вона, очевидно, змальована із середньовічної Європи, і я так розумію, що це буде щось на кшталт ще й історичного фентезі. Ось це конкретне видання – це варіант для ринку США. Я купила собі американську версію через те, що мені банально більше подобалось оформлення обкладинка. Хоч арт і в британській, і в американській версії такий самий. Тут мені більше подобаються кольори, тут якийсь більш веселий гардкавер, є ось таке фольгування червоним, є ілюстрації на форзацах, але, можливо, ці ілюстрації є і в британському варіанті, я не впевнена до кінця. Плюс <laughs> американське видання мені коштувало дешевше, навіть дешевше, ніж потенційно могло би обійтись видання в українському перекладі, тому якби, попри те, що Аберкромбі британець, я не дуже шкодую, що матиму адаптоване видання, а от в якому саме вигляді купуватиму продовження і чи взагалі його купуватиму, ми дізнаємося трошечки пізніше. Почну, напевно, з тих книг, які я вже встигла прочитати і про які я вже встигла розказати на каналі. Але зараз поговоримо, сконцентруємось більше не на сюжетові або враженнях, а на їхніх виданнях. Зокрема, говорячи про видання, хочеться поговорити про рецидивіста Курта Воннегута, тому що це книга, на середині читання якої я зловила неприємні відчуття, що вона брудна. Я побачила ось тут заляпані пальчики ззаду і вирішила, що, блін, ну якщо залишаються якісь сліди від моїх рук, потрібно ці руки якось так прискіпливо, скрупульозно вимивати. І я реально перед кожним читанням йшла і по-медицинськи мила руки. І виходить, що сліди усе одно залишалися. Я була знервована, почала писати про це в Телеграмі, але сталася якась магія, і зараз, коли я розповідаю про цю книгу, коли я витягла із оцієї великої стопки зі стосу із прочитаним, я побачила, що тут жодного сліду немає. Я в шоці. Ззаду все чисте, спереду все чисте. Взагалі, взагалі, жодного натяку на те, що ця обкладинка була брудною. Вау, <laughs> мені подобається. Якщо ви хочете послухати про саму книгу, про враження від сюжету, то запрошую вас в прочитане, також в окремий огляд на рецидивіста Курта Воннегута. А ми зараз продовжимо із книгами наступними. Зокрема, ще одна, яку ви вже могли бачити, це «Псалом німоти» Ростислава Ремеза. Ви мені радили її в Телеграмі, за що я дуже-дуже вдячна. Я в шоці від того, що я могла пропустити такий хороший досвід в своєму житті. Мені книга сподобалась, як ви розумієте, детальніше про неї можна послухати у прочитаному або прочитати в Телеграм. І в тому ж прочитаному я розповідала про Сатирикон Петронія.
Книга, на яку я звернула увагу на такій хвилі свого зацікавлення Сенкевичем під час читання Кво Вадіс, чи то після читання Кво Вадіс, я вирішила, що із Сатириконом теж треба познайомитися, і придбала собі цю книгу. Жодним чином не жалкую, що так зробила. Окремим бонусом видалася оця хвиля захоплення античністю. Подобається. І тепер, нарешті, <laughs> книги, про які ми ще не чули. Із античної серії я ще собі купила Марка Аврелія наодинці із собою. Якийсь час не було цієї книги доступної, видавництво зробили додрук, і я з цього додруку собі цю книгу придбала. На полицях є. Думаю, надіюсь, <laughs> що читатиму її найближчим часом. Але, знаєте, оці всі обіцянки блогерів залишаються обіцянками-цяцянками. Всі ми знаємо, як то буває. І ще мені прийшла книжечка, що називається «Французька п'єса двадцятого століття. Театральний авангард». Е, така букіністична штука, е, бібліографічна рідкість видавництва е, «Основи». Я вже встигла прочитати звідси чотири п'єси. Я неймовірно рада, що вона в мене є. Прийшла в такому собі, чесно кажучи, стані. Помальована, тут і ручка є, і фломастер якийсь є, але я на це не зважаю, тому що купити цю книгу дешевше, ніж там за дві з половиною тисячі гривень взагалі нереально. Мені вона обійшлася, я, я гадаю, в нормальні гроші, враховуючи, скільки коштують зараз нові книги, навіть українські нові книги. Ну, типу, те, що я віддала за французьку п'єсу, можна вважати прибутковим, прибутковою справою, тому що якби я купувала кожну цю п'єсу англійською мовою в окремому виданні, то я б взагалі, блін, пів нирки за неї заплатила. Говорячи про п'єси англійською мовою, мене якось клімануло, і я захотіла зробити марафон драматичний у себе в Телеграм, і дійсно частину цього марафону я провела. Я планувала читати п'єси три тижні, але третій кінцевий довелося відмінити через те, що я побачила недостатньо зацікавлення якось з боку аудиторії цим марафоном. Вирішила, що читатиму тоді п'єси сама для себе і розповідатиму про них в прочитаному. Тож незабаром в подібних відео можна буде почути про Петера Вайса і його Мара Сад. <laughs> Я, коли знімала відео про вішліст, неправильно вимовляла ці імена, бо думала, що вони німецькі. Виявилося, що німець <laughs> написав про французів. Я цього не знала, тепер знаю. Правильно казати Мара Сад. Розповідається п'єса про азілум, про психіатричну лікарню, де пацієнти ставлять якусь постановку. Тобто це виходить така п'єса в п'єсі. Має бути щось таке абсурдне. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. Ще один а-ля абсурд – це Том Стоппард і його Розенкранц і Гільденстерн мертві. Переосмислення Шекспіра абсурдне. Я хотіла купувати цю п'єсу українською. Оля з каналу «Мавпи не сміються» прочитала її українською трошечки раніше і сказала, що в принципі відчувається, як ніби має бути якась трошки гра стилістична, і Все-таки варто спробувати прочитати в оригіналі, бо не зрозуміло, чи дійсно адекватний там українською мовою переклад, бо переклад реально старенький, виходила в софткавері в видавництві «Дискурсус» чорт зна коли. І я вирішила, що окей, це ж не переклад, а оригінал, бо у випадку з Вайсом, якби вона була українською, я би обрала переклад на українську, бо яка різниця, якою мовою читати, якщо це однаково переклад. А, а от зі Стоппардом ситуація інакша. В оригіналі то в оригіналі. А далі буде п'єса, яку я купила із ваших порад. Це Мартін Макдона, ем, людина, чиї фільми <laughs> я, як виявилось, не дивилась, але я виправилася і подивилася в Брюге. А у мене в руках тут «Каліка з Інішмаану». Розповідає про острів недалеко від більш крупної <laughs> Ірландії. Коротше, ірландський острів, куди приїжджає режисер якийсь там на зйомки фільму, і от хлопчик буде намагатися якось потрапити в кіноіндустрію. Мені сподобався досвід з в Брюге, і я сподіваюся, що читати п'єсу Макдона теж буде цікавим. «Тінь Марті» – <laughs> це п'єса Стіга Дагермана. Це, здається, шведський. Боже, зараз я позорюся. Це шведський письменник. Я замовила його роман, але на українську адресу, і читатиму вже тоді, коли ця книга у мене буде, а також вирішила спробувати знайомитися із цією такою драматичною <laughs> складовою його творчості. Стіг Дагерман рано пішов із життя і залишив по собі не аж такий багатий, знаєте, літературний спадок, але щось таке є, щось почитати можна. То буду пробувати і велику прозу, і драматичну роботу. А, я ж не сказала, про що розповідаю. Це п'єса про родину, де втратили дитину. І ось ніби тінь цієї дитини заважає тепер їм жити. Я розраховую на якесь трошечки, може, божевілля, депресивність якусь, меланхолію. Чесно кажучи, відклала собі цю п'єсу до осені і хочу спробувати спіймати оцей такий меланхолійний вайб в цю пору. І не знаю, як так сталося, <laughs> але на моїх полицях тепер є Соломея Оскара Уайлда. Так, тут ті самі гравюри Бредслі, які стали вже такими канонічними, традиційними. Але, ну, я не знаю, мене трошечки <laughs> лякає, наскільки вона здоровенна. Вони якось у цьому виданні вирішили гравюри прям так розширити, а текст займає <laughs> отаку чверть сторінки буквально всюди. Я не знаю, як на це реагувати. Вона дійсно така велика, нікуди на полиці не влізає, ще й у софткавері. Але тут дуже класний папір, і ось ці всі ілюстрації, вони надруковані односторонніми. Ось тут є гравюра, а з цієї сторони просто порожня сторінка. І це великий плюс видання, тому що не відбивається текст із зворотньої сторінки, і через це ілюстрація виглядає набагато чистішою. І ще одна п'єса в мене є українською, це «Після відставки» Вацлава Гавела. Я думала, що не буду знайомитися із цією п'єсою, вона ще й така малюська, якщо чесно, а мені зазвичай маленькі роботи не заходять.
Але я побачила на Вікіпедії, що Бекет ем, цінував постать Гавела і навіть присвятив йому одну зі своїх міні-п'єс. А Гавел тоді у відповідь написав для Бекета щось теж своє. Це не та сама п'єса, яка була написана в ім'я Бекета, але ну, в доробку Гавела таке існує. <laughs> Я вже чула, що це не настільки прям вау, щоб захоплюватися цим письменником, колишнім президентом Чехії. А, ну, буду пробувати сама колись, <laughs> коли, знаєте, захочеться знову звернутися до п'єс. І ще одна книга, яка прийшла насправді мені найраніше з усіх сьогодні показаних, це «Час на коктейль» або «Коктейльний час», «Cocktail Time», «Вечірній час» Вудхауза. Це чергова книга із циклу про Боткіна. Я цей цикл не буду читати аж прямо зараз, це таке на якесь далеке майбутнє, але хочу все-таки його дозбирати. Вирішила цього разу замовити вживану книгу, і вона мені прийшла в такому потрьопаному стані, якщо чесно, тут такі вже сторіночки пожовтівші, може я з нею поекспериментую і зафарбую зріз. А, але і там щось заліплене, і там обдерте, ну така вона. Я її намагалася <laughs> відчистити, щось воно мені так, так сяк собі пішло. Це бібліотечний примірник, і видно із записів, що його брали <laughs> і читали, що, в принципі, радує, Вудхауза читають, це круто. З одного боку, я була розчарована тим, в якому стані цей примірник мені прийшов, а з іншого боку, Вудхаус у цьому виданні від Еврімена коштує, ну так, ну, ну коштує відчутно. А це дійсно такі книги-пиріжечки, які на зубок і все. І я подивилася на ціну нової, конкретно ось цієї, я офігела <laughs> просто і подумала, що за ті гроші я куплю три книги в Україні, знаєте, то замовила собі отаку вживану і про це не жалкую. Попри її стан, <laughs> я вважаю, що за ті гроші, що я за неї заплатила, можна потерпіти і стан. Залишився тільки нонфік. Це «Гриб наприкінці світу», новинка від видавництва East Publishing. Це якась така крос-дисциплінарна штука, яка буде поєднувати в собі дуже багато всього, і якусь соціологію, і якусь там біологію, і, може, якісь там історичні пасажі ще будуть, якась така філософська штука, воно все на периферії різних дисциплін. А якось <laughs> у мене, якщо чесно, мозок трошечки плавиться, коли я думаю про те, скільки там всього має бути намішано. А, але мене це видання інтригує. Тут багато ілюстрацій, що мене здивувало, тому що ем, ось ця серія Worrying Books, вона відома тим, що там, де ці ілюстрації дуже хочеться мати, їх нема. А тут видання прям щедро приправлене. Але варто і сказати, що ціна відрізняється цієї книжечки від трьох попередніх із цієї серії. Вона прям, ну так, відчутно дорожча, але і обсяг <laughs> відчутно більший. Тому В принципі, ціна доволі виправдана, як мені здається. Із трьох книг серії War in Books, які я читала, мені сподобалась тільки одна. До двох інших у мене були претензії. Я не знаю, як наважилася після рахунку два один купити четверту книгу, але якщо рахунок буде три один, то <laughs> я вже точно не буду продовжувати платити гроші за книги, які мені не приносять жодного задоволення читацького. Я готова розпаковувати подарунок від Олени. Ось так виглядає коробка, і зараз мені треба трошечки часу, щоб це розрізати. Показую вам, що всередині. Тут пакувальний папір. Зараз ми це все разом будемо знімати. <laughs> Клас. Харібо, мої улюблені десерти, це желейки. Я обожнюю желейки. Ой, і ще якісь прикольні штуки. Але я таких ще не куштувала, вони якимись роликами. Можливо, скуштую прямо зараз. Купа солодощів, лінт молочний. Ще ось такі якісь штуки від Ханути. Я ніколи не пробувала таке печиво. Цього разу спробую. Дуже цікаво. Листівка, звісно ж. Ну, принаймні я підозрюю, що це листівка. О, клас! Там собаки. Боже, ну це просто... Це така мілота, я не можу з цього. Е, Рафаелки. <laughs> Це я дістану прямо зараз. Боже, я так сумую за Рафаелками, <laughs> виявляється, я не очікувала від себе. Всередині пакунки жовто-сині. Так, цікаво, що це. Підказок ніяких немає, написів немає, тому зараз будемо розпаковувати і дивитися разом. Мені здається, я тут бачу напис «Маленький принц». Так. Там щось, там щось з принцем. Oh my God! <laughs> Клас, на моїх полицях поселиться принц. Маленького принца до дві тисячі двадцять другого року я перечитувала кожен рік. Або мені його читали. <laughs> Ось так виглядає фігурка. Мені шалено шкода, що сьогодні я не можу знімати на камеру, щоб ви могли роздивитися це все трошечки якісніше. А, якась отака штука. І там всередині щось таке, ну, важкувасте. Бачу, що це написано Spirit for Home. Тобто це якась пахучка. Блін, майже не чую. Треба відкривати. Так, я ж нічого не показала. <laughs> Ось так стильно виглядає коробка. Ось так оце все виглядає. І тут мені потрібно відкривати палички, пожалуйста. Відповідальний момент, будемо вантажити палички. Та-дам! Так, тут ще два пакунки. Ой, я, здається, бачу, що це таке. <laughs> Це з мого вішліста, книга англійською. Автор, з яким я ще не знайома, але з яким планую дуже активне знайомство. Стіг Дагерман і його «Обпалене дитя». Назва цього роману зі шведської саме так перекладається, а означає по факту людину, яка вже здобула негативний досвід, тобто обпеклась. І цей роман виходив в двох перекладах. Якраз перший називався Burnt Child, англійською мовою маю на увазі, А другий називається Moth to Flame, який вже такий ідіоматичний переклад і передає те саме значення, що і ідіома шведською, але тепер англійською мовою. Мені дуже подобається видання, вау! А тут прям клапан є і така приємна на дотик сама обкладинка, вона трошечки фактурна, цікаво. І я все-таки пересилила себе і щойно прочитала анотацію. В анотації сказано, що Moth to Flame – це має бути роман про молодого чоловіка, який втратив матір і страждав від цього на депресію. Після цього його батько заводить собі коханку. Ну і отримується, що головний герой пускається берега, у нього будуть якісь там любовні інтрижки чи щось таке. І щось таке велике в хардкавері. У мене там був Ван Ейк у вішлісті, але це якась затовста для Ван Ейка, здається, книжечка. Oh my God. Це дійсно мистецька книжка. І там дійсно буде Ван Ейк. Я в шоці. Та-дам! Ой, <laughs> це фламандські майстри. О, дуже хотіла цю книжку. Боже, яке гарнюче видання. Oh my God. Ладно, що ж я сама роздивляюся? Це ж треба якось і показати на камеру теж. Чик. Як воно там взагалі все виглядає. Є ще ось такі розвороти із різноманітними деталями. Боже, ну мені просто забезпечений щасливий вечір, враховуючи, що тут так щедро сторіночок, майже триста. Це одне з найкращих поповнень моєї мистецької полиці. Я в такому захваті, що мене просто внутрішньо трясе, знаєте, коли не можеш стримати емоції, тобі потрібно покусатись, щось там потіліпати, я не знаю, чотки покрутити у себе в руці. Оце у мене зараз таке відбувається, я цією книгою отак от розмахую по кадру. Клас. Дуже-дуже дякую. Ще раз хочу похизуватися своїми надбаннями і зараз піду пробувати нове для себе печиво, воно мене дуже заінтригувало. А тепер покажу вам свої крайні покупки під час перебування в Україні. Це книжечки, які приїхали до мене щойно. <laughs> У мене ще дуже-дуже на них сверблять ручки. Ці корінці настільки нові, наскільки новими можуть бути. Але перед цим мушу показати книгу «Борг». Я реально заборгувала їй появу у кадрі ще з минулого року. Двічі, двічі я про неї забувала. Це груповий портрет з дамою Генріха Бьоля. Видання від Вавилонської бібліотеки, як завжди, якісне, і те, яке вони не збиралися додруковувати. Щоправда, нещодавно оголосили, що якщо набереться достатня кількість заявок, то вони зроблять щось на кшталт друку під замовлення. А на той момент, коли я її отримала, я ще про це не знала. Я думала, що усе, <laughs> ми попрощалися з цим виданням на полицях книгарень, аж тут мені її дарують, від чого мені ще більш приємно мати її у себе на полицях. Окрім того, що це гарно, рідкісно і подаровано, я нічого сказати не можу, тому що я і з автором не знайома, і книгу цю навіть не починала. Але я дуже-дуже сподіваюся, що в дві тисячі двадцять п'ятому я би змогла почати знайомство із Бьолем саме із цього примірничка. Ну а тепер до свіженьких покупок. Тут я, напевно, увірвусь <laughs> в ці покупки із апріорі.
Ось таке видання «Живої античності» Андрія Содомора апріорі виходило минулого року, і цього року я собі його придбала. Це така енциклопедія <laughs> прилічного розміру, і по факту вона включає в себе біографії античних письменників, давньогрецьких і давньоримських, з ось такими ілюстраціями. Я її ще не починала читати, але ознайомилася із кількома рандомними сторінками для того, щоб зрозуміти, в якому це стилі написано, чи хочеться мені читати, мені це читати якщо найшвидше, чи я можу трошечки це відкласти до майбутніх часів, і вирішила поки що відкласти. Мені дуже приємно підтримувати видання античного і проантичне в Україні, тому от така штука у мене тепер теж є. І продовжуючи тему із античкою, і з апріорі, я докуповую ось цю серію їхню червону з античною літературою. Тут у мене Боецій і його розрада від філософії, Светоній і життєписи Цезарів, і все-таки купила собі Лонга з його Дафнісом і Хлоєю від апріорі, хоча сумнівалась, бо в мене ж якби є примірник англійською, але дуже-дуже хочеться підтримати наші переклади, тому і Лонг у мене теж з'явився. З античкою це все, але хочеться показати ще доволі знакове видання для українського ринку, це саги про Вінланд, яка от нещодавно вийшла у Пломеню, це новодрук, і я в останню секунду побачила, що вона є в наявності на тій платформі, де я книги замовляла, і закинула собі у кошик. Вона невеликого об'єму, але це таке доволі reader-friendly видання. Тут є ілюстрації, тут дійсно якісний друк, все виглядає естетично. І деякі саги тут подані у повному обсязі, деякі уривками. Це поки що все, <laughs> що я можу сказати про саги про Вінланд. В художній прозі у мене є два зарубіжних автора і два українські. Давайте почнемо із зарубіжних. Це теж новодрук Маркес і його хроніка вбивства, про яке всі знали заздалегідь. Фоліо буквально на днях видали цю книгу, і це такий псевдодетектив від майстра латиноамериканської прози. Маркес написав історію, <laughs> в якій всі знають, хто вбивця, але анотація нам обіцяє, що інтриги усе одно там менше не буде. Це одна з речей у Маркеса, які мені було б цікаво прочитати. Здається, це четверта книга цього автора на моїх полицях і четверта не читана, може навіть п'ята. Anyway, збираю до кращих часів, видно. І Грем Грін «Сила і слава». Це видавництво Свічадо, і вони спеціалізуються на такій релігійній, християнській літературі. У них виходили ключі царства Кроніна, яка мені дуже-дуже подобається. І от я собі ж підшукувала літературу, яка би була схожа на той роман. І чат джі пі ті мені порадив Силою і славою я дуже здивувалася, що у того ж видавництва, що і Кронін виходив, виходив теж і Грін. І одразу додала собі у вішліст, а на днях ще і отримала. Я сподіваюся не відкладати <laughs> надовго це читання, бо якщо вайби із Кроніном тут дійсно схожі, мені це має прям сподобатися. І два українських автори, про яких я обіцяла. По-перше, Ліна Костенко і її «Скіфська Одіссея». В інакшому відео я вже хизувалася снігом у Флоренції і розповідала, наскільки мені сильно сподобалася ця серія і її оформлення. Вирішила потроху її збирати. От друга книга із цієї Костенківської серії у мене на полицях з'являється, і вона так само прекрасна, як і її попередниця. Стиль тут інакший, більше схожий на Марусю Чурай і Берестечко, але все одно мені дуже-дуже подобається. Остання проза у цьому включенні «Тетраморфеус» Абрахама Яна Хосебра. Це а, щось цікаве. <laughs> Роман, який е, інтригує, такий містичний, багато загадок навколо нього, і навколо особистості автора, і навколо самого роману, і того, про що взагалі він буде, і того, як це все написано, з якими алюзіями, посиланнями. Я почала його читати, і в день, коли я знімаю це відео, я на сто сімдесят четвертій сторінці, і мені подобається. Це дійсно такий роман-загадка, роман, в якому хочеться покопирсатися, але наприкінці книги є коментарі самого автора, де він тлумачить розділи у прийнятному обсязі, як на мій особистий смак, і не сильно забагато цього тлумачення, тобто немає якогось такого нав'язування своєї точки зору, але і дійсно допомагає розібратися в тому, що це ми щойно таке прочитали. Тому після першого розділу я з вдячністю прочитала коментарі до нього, тим паче вони займають там, ну, не більше однієї сторінки. І єдиний нонфікшн за сьогодні – це «Удома у світі» Джона Гіла. Виходила ця книга англійською, здається, дві тисячі десятого року, якщо я не помиляюся, в Україні її надрукували в дві тисячі двадцять другому. І тут є спеціальна передмова автора, звернення його до українців, яке того ж року було написано. Я дуже здивувалась, віднайшовши цю книгу на онлайн-платформах, тому що три роки я про неї нічого не знала, і всі ці три роки я шукала <laughs> якусь літературу, яка би була пов'язана із цією темою домівки як якогось архетипу або символу і переживання травми утрати дому. І, блін, <laughs> а вона, виявляється, весь час була. Я сподіваюсь, дуже-дуже великі надії покладаю на цю книгу. Ем, я дуже хочу, <laughs> щоб вона була чимось адекватним, не просто литтям води або якимось нагромадженням ем, тяжкої термінології, за якою нічого не стоїть. Мені хочеться, щоб ця, ця книга була все-таки предметною, бо тема не просто входить в коло моїх інтересів, а зачіпає якісь особ-, особистісні трагедії. Тому так, будь ласка, <laughs> просто будь хорошою.
Я тебе прошу. На цьому все. Усі мої підключення завершилися, і якщо ви дивитесь цей шматочок, я вітаю в першу чергу себе, бо змогла якось утримати вашу увагу на цьому відео, не розпорошити її, не втратити своїх глядачів. Велике спасибі, що ви завжди зі мною, що підтримуєте мене особисто і канал цей як проект. Мені дуже-дуже приємно, що ви залишаєтеся на цьому каналі і продовжуєте посилати мені позитивну енергію і натхнення для роботи над відео, над дописами в Телеграмі, до речі, підписуйтесь і таке інше. А на цьому я буду з вами прощатися, бо і так я щось перечуваю, що відео буде затягнутим, але ну хто ж не любить подивитися на новенькі книжечки, всі ми любимо. Але і хорошого в житті має бути потрошку, і щоб не розбалувати і вас, і себе, давайте я буду якось закруглятися. Тепер точно. Бувайте, я дуже за вами сумуватиму і чекатиму на вас в нових відео. Па-па!